Звідкиля взявся стейк? Подейкують, що це відбулося у далекому древньому Римі, коли жреці робили жертвоприношення. Яким чином це відбувалося? Вони ставили на вогонь куски м'яса, які давались в жертву тому чи іншому богу. І ось у той момент, коли жар набував для м'яса відповідного кольору, смаку, коли починав іти дим, до речі, який якраз дуже люблять боги Древнього Риму, відповідно, тоді це м'ясо знімалося і все. І в цей момент один із цих монахів, один із цих жреців зняв кусочок м'яса і дуже опікся. Відповідно, м'ясо впало, а він в цей час почав облизувати свої пальці, які дуже пекли. І відчув, що дуже смачно, дуже соковитий кусочок. І з того моменту, кажуть, появився стейк.
За презентацію я вже йому ставлю високий бал. Він презентує від першої хвилини приготування.
Він презентує себе. Але от навіть на кухні він показує, що він є індивідуальність. Наставник повар відвернулася, а він так тик-тик подивився на різні сторони і зробив по-своєму, досолив, доперчив, хоче зробити по-своєму, як Іван Мар'янович.
Мар'яновичу треба взяти участь у програмі «Розсміши коміка».
Вау!
Вау!
Горим, не горим. Ого, ого, Мар'янович. Мар'янович можна заодно, якщо загін пожежників.
Іван Мар'янович назад.
Прохання вдома таке не повторювати.
Мар'янович тік-тік-тік жартує, жартує.
Ви тоді
Презентація, Іван Мар'янович тікає.
Мар'янович, ви кращий!
Це мають бути кубики десь отакі за величиною.
Стейк готовий.
Стейк готується, так.
Стейк ще не готовий, він ще готується.
Пані Віро, а давайте ми трішки поговоримо ці овочі, що вони і що з ними будуть робити.
Ми овочі рататуй, то є баклажан, цукіні, перчик болгарський, цукіні, ця ялтинська цибулька.
Фіолетова цибулька вона ялтинська, зрозуміло.
Ялтинська, ми так її називаємо. Ми її підсмажуємо трошечки на оливковій олії, додаємо базилік, майоран і орегано і фламбуємо біле вино. Без вогню, звичайно, але вино просто протушковується. То готується дуже швидко, як на гарнір дуже смачно.
Угу.
Ну, тарілки файні, великі, всім хватить. Файно пахне.
Прошу.
Так. Тут треба дивитися по росту, хто у нас там.
Кому яке попаде?
Кому яке. Ну там, де я саме менше дав, там більше кусок м'яса. Свяки треба більше кусок давати.
5.
О!
Прекрасно.
О!
Зараз я заберу. І полиємо соусом.
Де то у нас?
Соус ожиновий, кисло-солодкий до м'яса, він дуже гармонує.
Так, ні, я беру ліпше дві.
Ну, давайте дві.
Молдавчук, ти не вірш розказую, бо я не знаю.
Розказувати.
Ходи. Члени журі нашого, ми вам приготували страву, називається стейк по...
Поркчоп.
Я це не вмію.
Свинина відбивна.
Стейк порчоп.
Нам уже так смачно було, що ми вас бачили.
Я вибирав, хто у нас фігуру соблюдає. Тому худше м'ясо.
А хто більше хоче їсти, тому порція більше вийшла.
Дякую.
Ну, я думаю, що журі розбере тут.
Ми їмо стейк, ви танцюєте брейк.
Так, нижній.
Ні, найверх.
Танцюй! Джиммі, танцюй, Джиммі!
Я брейк не вмію.
Як умієш, танцюй!
Так вмієте, давайте.
А ожина супер.
В військовій частині ви їли, тут ви їли. Отже, наступною стравою, яку ми сьогодні будемо готувати, зараз цим буде займатися наш колега Василь Томич, це будуть фрукти фламбе. Загалом, що таке фламбе? Фламбе в перекладі з французької, ми знаємо, що більшість страв все-таки звідти походить, це є підпалювати, це є вогонь. Отже, фрукти під вогнем. Пані Віро, ми сьогодні використовуємо для цього які фрукти?
Банан, наші яблучко, мандаринку, апельсинку і ківі. Грубшими, більшими шматками, такими десь сантиметрів.
Між іншим, фламбувати можна все, що заманеться. Саме хочеться зауважити такий невеличкий момент. Фламбування, фламбувати – це тільки українська і російська мова може собі дозволити отакі відмінності. У цілому світі фламбер – все. Це є і дієслово, і іменник, і займенник. Фламбешниця – це посуда, де фламбують овочі, фрукти, м'ясо. До речі, стало доволі поширеним у цілому світі готувати фламб-овочі, фламб-фрукти, м'ясо найрізноманітніше. І робиться це далеко не для того, що це файно, хоча, повірте мені, це доволі красиво. Робиться це для того, що кожен фрукт або кожен кусочок м'яса, або кусочок овочу, який фламбується, він отримує шкірочку, додаткову шкірочку з цікавим ароматом. Хочеться зауважити щодо ароматів. Якщо це, до прикладу, поливається коньяком, воно отримує кофейний м'який смак. Якщо ромом, це різкий, зате доволі ароматний такий процес триває. Можна лікерами фламбувати, але правда міцними. І все, кожен спиртовий напій, яким поливається той чи інший овоч чи фрукт, він отримує нового аромату, нового відтінку. Ви зауважили, як професійно Василь робить усі всі страви? Цукор. Цукор поверх вершкового масла для того, щоб утворилася смачна скориночка.
Пані Віро, ми сьогодні для фламбування будемо який саме напій використовувати?
Коньяк.
Коньяк. Отже, духмяний кофейний аромат буде від коньяку, тому що він буде оповивати наші фрукти. Ми, члени журі, цього не знають. Фламбе. По-нашому, по-французьки фламбе.
Чекай, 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 ну завжди. Пусти мене. Ну йди. Червоний як рак.
Вася.
Фу.
Обійшлось без МНС.
Так.
Дівчата. Десерт. Фламбе.
Вася, ти чуть не заплакав.
Василю, для вас.
Вася, кажи, все для вас.
Все милі для вас.
О, Боже, за оце слово милі треба один бал додати.
Леся накинуть зараз.
Ну, за фламбе дуже дякую.
Смачного, дівчата.
Гаряче фламбе, мати Василева.
Дякую.
Наступним етапом нашого конкурсу це є коктейлі. Коктейлі, ну яка все-таки страва, яка кухня без випивки? Коктейлі. Отже, переходимо. Першим конкурсантом є Ігор Крохінський, наш бармен Юра.
Юрій.
Юра готує, показує конкурсанту, як готувати коктейль під назвою Амфетамін.
Амфетамін. А піна коліда.
І на коліда.
Піна коліда готує суддя.
Піна коліда у нас сьогодні буде екзотична, тому
Пане Юрію, що входить в склад нашого коктейлю? Перше це був що? Абсент.
ментоловий лікер.
Ментоловий лікер. Наступне.
Наступне йшла самбука. Італіянський лікер 40 градусів.
Самбука. Так. Далі йде що?
Зверху Бейліс на основі віскі.
Беліс. І завершується абсент.
І зверху абсент.
Сама краса нашого коктейлю полягає в шарах. Як ви бачите, воно чотирма різними шарами.
Етап починаємо.
Володя, забери це піднос.
Перший чотирма.
Так, це показав наш бармен, а зараз переходить до роботи конкурсант Ігор Клюфінський.
Неправильно.
Впевнено.
Отак, пімпочку донизу.
Три в одному. Це не перевершено.
Диклофенак.
Поставте рядом, не поруч і зніміть два порівняння. Трошки на диклоберл так на все.
На хвойний шампунь такий.
Одний шампунь. Як він гарно гріє.
Дуже холодний.
У нас ніякого холоду там не буде, повір мені.
Чекай, ні, Людочка, чекай. Давай, Мар'яна, спочатку.
Вперед!
Швидко, Трубочка горить.
О, і тягни. Тяни, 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 бо трубочка швидко згорає.
Ой.
Тяни! Пізно. Дві незалежні думки, дві незалежні думки наших експертів.
Мар'яна, сюди.
Абсент пече.
Люда так ніби чаю випила.
Мар'яна, Мар'яна, поки що без слів.
Так, ну так чайок нічого.
Що каже член журі? Що каже член журі?
Мені сподобалось, я можу повторити.
No comment.
Спалила дві соломки.
Дві соломки спалила.
Наступний конкурсант Томич Василь. Він повинен приготувати члени журі, що він готує.
Олександр. Коктейль.
Коктейль Олександр. О, як він це професійно. І вершки. З чого робиться піна?
А наша дві?
Коктейль Олександр. Коктейль Олександр.
Вікторія.
Ні, це Олександр ще на початку своїх завоювань.
Ага, а це вже в кінці.
А це вже в кінці.
А я ж номер на нас, я не розумію.
Він такий, знаєте, пухкий, вона така вся стримана. Хто тут у нас від Олександра і Олександри?
А давай ми попробуємо.
Лена і
Давай ми Олександр.
Шейка наливаємо що?
Іван, треба крові налити.
Самбука. Що це є?
Білий ром.
Білий ром.
Біле.
Це в кінці.
Даємо мальбу, кокосів.
Малібу. Кокосовий лікер. З кокосів.
Плава, скакали по деревах.
Ви мене наставник везете на лимонад.
Так. Далі у нас
Вершки курці.
Це
головне побільше соку.
А ти спитала, чи в мене є сани?
І ліпше буде.
Там нема міцного алкоголю.
Мали би бути, вже нема. Вже.
Люда, коротше, всі будуть тверезі, ми з вами
Так, є. Тепер колотимо.
Короче, Мар'яшка,
Закриваємо.
а оце червоне це що?
Я комусь там лед лишив.
Гренадін. Гранатовий сироп.
Ой, це гранатовий сироп.
Давай, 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 давай до кінця, до кінця.
Ладно. А біле що?
Знову зажав.
Біле це щось він калатує.
Так.
Ну і
Піна колада екзотік. Додаємо зеленки.
даємо чуть-чуть цього зелененького.
І малюємо екзотик.
Даємо зелену вишню.
Зелений.
А, би стояло. О. Піна колада.
Крилівці кажуть. Коліда у піні.